І родзинка сьогоднішнього дня: ви будете ловити диверсантів.
Так це ж тренувальний кордон.
Такі диверсанти будуть Санич і я.
Типу, ми всі проти вас двох?
Бач, яка легкотня, перший клас, друга чверть. <laughs> Значить так, ми від'їжджаємо 10 хвилин і потім ви нас шукаєте. Так, плісяра?
Так, є.
Лижню.
Нарешті. Полювання на криницю. Ти все поняв?
Ну все, час пішов.
Так. Я. Зі мною.
Джолі мене.
Тимкович. Щось, мабуть, важливе.
Слухай. Прийняв. Та будем. Поїхали терміново в академію.
А як же твої жовторотики, вони ж мають нас ловити.
Ну так хай постараються. Ловити диверсантів це важко. Поїхали. Закривай.